Відреагували е, <clears throat> росіяни на слова Трампа. Пєсков, речник Путіна, заявив, що за поребриком не погоджується з своєю допоміжною роллю і додають, що заплатити найвищу ціну за перемогу над фашизмом вони заплатили. Водночас е, росіяни закликали американців розділити радість святкування вісімдесятиріччя перемоги. Угу.
Не сподобались такі заяви Трампа депутатам Держдуми Р Ф. Там кажуть, що президент Америки почав діалог з ними з блюзнірства та погроз. Російський депутат В'ячеслав Ніконов каже, що президент С Ш А переписує історію у більш вигідному для Америки контексті. Та ви що? О, як неочікувано! Це ж можна тільки Росії робити.
Угу.
А нічого, що є історична правда і факти.
Уяви, уяви собі. Так, є, але ж вони їх не цікавлять, бо на тому міфи не збудуєш і не змусиш іти людей нападати на нацистів. <laughs> А нацистів можете по телевізору назвати будь-кого, навіть американців. Ну, так що таке. Не зам- е, змовчав і рупор Кремля Соловйов. Він не зрозумів, навіщо Трамп згадав про Другу світову війну загалом, але запропонував свою версію історії. Пропагандист каже, що росіяни дали відсіч Третьому рейху і підготували все для перемоги. Однак Соловйов подякував за ленд-ліз. Добре, що він про нього хоч пам'ятає, і наголосив, ніби це не Р Ф, а С Ш А відіграло роль допомагаючої сторони. Угу.